Молоком, все як треба. З кастрюль. Да. Так от в Україні виготовляють 50 видів сирів. Це офіційно сирзаводи. А також по якихось офіційних у нас ще є крафтових сироварень, більше 300, і там дуже багато видів сирів виготовляється. І в тому числі авторські, в чому ізюминка. І Світлана є також свої авторські сири, вона їх розкаже і навіть покаже. Ми просили, щоб от Світлана привезла, нам показала. І про дегустацію також розкаже. Сьогодні ми торкнемося більше м'яких сирів. І, знаєте, кожна територія відрізнялася своїми сирами.
Сьогодні ми з вами варимо адигейський сир. Багато хто має або чув про нього. Це сир народів Кавказу Північного, Адигеї. Вони так і називаються адиги, люди, ну це така назва, самоназва народу. Вони його виготовляли дуже з давніх часів, виготовляють вони його зазвичай на вогнищі, в таких казанах, мабуть, підігрівають, ну, мішають, до речі, як бачимо майстер-клас, може, у них воно не пригорає.
Вас взагалі не
Ну, але нам потрібно все ж таки помішувати. Молоко. Раніше, ну, так як це країна гір, пасовищ, то молоко було і овече, і козине, і буйволине, і було коров'яче. Вже, ну, трошки пізніше, вже коли корови, вони до вас подруга або друг і каже, от я зараз приїду, а у вас вдома, ну, нічого, тільки АТБ під вікном, так? Ви побігли, швидко купили швиденько молоко, купили оцет, ну, а я думаю, це є завжди у кожної хазяйки вдома. Просто вода, є сіль і якісь спеції. І так як на газу, це буде за 20 хвилин у вас готовий сир. Якщо тут, це ми довго гріємо, тому що, ну, така плита <laughs> довго нагрівається. Ну, ми там зварили нормально, все у нас вийшло. Думаю, що і у вас вдома це вийде. Тому що навіть в одному відео я бачила, що жінка каже, треба пальцем макнути. Ну, чесно кажучи, 85 градусів макнути палець, мені здається, це мало.
Ну да, таке діло. <laughs> Макни, попробуй.
Поки Світлана мішає, там, бачите, на великих таких роздаткових тарілочках, то для дегустації різні види сиру і йогурту.
Угу.
Світлана про це скаже. Дуже по можна
Так, можна
і автомобілісти, хоча жінки керують чоловіками, і люди, які займаються великим мережевим бізнесом, і перекладачі, хто тут тільки не є. І в такій тільки спільноті можна знайти справжніх друзів. Ви знаєте, хто такі справжні друзі? Це ті, які безкорисливі, немає користі від того, а просто приятелі, трошки не кульки.
Дуже смачно.
Дивіться, це може бути лимонна кислота, розведена водою, це може бути лимонний сік, вичавлений з сіку, це може бути сироватка кисла, наприклад, як із підкварку, до речі, найгарніше. Або звичайний, або якийсь там оцет для кислоти. Розводимо один, ну, 50 на 50.
300 грам оцту.
І 300 води виходить.
І 300 води. Ми можемо її всю і не використати, до речі.
Молочко потрошку кипить. Так от про молоко. Я задавала запитання про ці м'які сири, які шляхом ферментації створені, використовує Світлана тільки стерилізоване молоко.
85-87. Ми не вимикаємо газ, а робимо мінімально газ чи електро.
А, то есть ставимо на мінімум.
Так, ставлю на мінімум.
Угу.
Чому? Тому що ми будемо вливати зараз холодну воду з холодним оцтом, а температура має значення. Якщо ми сильно охолодимо, воно просто не згорнеться. Так, зараз перевіримо. І ви бачите, воно вже бульбашки йдуть. От дивіться, бачите, воно вони.
Угу. Угу. Угу.
Це вже означає, що воно вже починає там до 90 градусів підходити, це молочко. Тепер наша суміш.
А, воду з уксусом прям смішали.
Так, прям один до одного. Тепер потроху ми вливаємо і дивимося. Бачите, вже пішло згортання.
Угу.
Не перемішуємо дуже так, ну якби, знаєте, просто ні, ні,
А, не треба мішати.
І
Спостерігаємо, да?
просто спостерігаємо.
вона само там.
Отак ми можемо отак зробити.
Угу.
Бачите, тепер з цієї сторони, от якщо є ще молоко, ми ще налили. Зараз воно зупиниться, да, бо я його сама пороматиляла.
По краєчку так, да?
О, да, і по краєчку воно вливається. Все, воно, бачите, от уже пішло від тіля, але ще є молоко, тому ми льємо ще трохи.
Угу.
Ну, льємо трохи, але не так, щоб зовсім потроху.
Угу.
Щось воно не хоче згортатися. Давай вже думаю.
300 грам води і 300 так.
Уксусу.
Так.
6%.
Так, ну це шести можна взяти любий, що таке.
На яку кількість молока? Яка кількість молока?
10.
Скільки?
Тут 10.
10?
На 10 літрів, да?
Щось воно не хоче мене це. Ну, давайте ще трохи нальємо. О, пішло. Пішло, пішло. Так. І так ми трохи, коли гортаємо, ну там собі потихеньку, бачите, вже козеїн
А, вже звертається.
Угу, угу.
чіпляється, бачите, вже. І воно там потихеньку само, бачите, вже зелена пішла сироватка, але тут ще є молоко.
Угу. Ага.
Ми зараз отак зробимо і подивимося, якщо воно не позеленіє, то можна ще трошки додати.
То ще додать трошки.
Отак.
Ага, то есть сироватка
Получається, потрохи
Так,
відділяється.
краще, да?
потроху, да, тому що воно холодне, по-перше, і ну, щоб не зробити дуже... От бачите, я вже гортаю,
Да-да-да, красиво вже, ага.
Уже все.
вже нема молока, все, вже прозора
Да.
Вже грудочками.
сироватка, да. Все, це вже готове.
А, все, якщо молока нема, вже додавати нічого не треба.
Все, вже, бачите, от я якби я його не гортала, а там все одно вже зелене.
Угу.
Все. Тепер просто виключаємо і максимально так, щоб не роси, так одну кучку його.
Ну, зараз я трохи його буду, коли викладати, розіб'ю, тому що хочу посипати травами, і там, я не знаю, всім можна, там прованські трави.
А не можна посипати до того, як вливати?
Ні.
Щоб воно молоко прям набралося.
А воно спливе аж тут. Так.
А, ні, я мала на увазі, що тоді молоко візьме смак візьме.
Ну, хоча, до речі, можна спробувати, чому ні? У нас дівчата взагалі що роблять? Беруть в таку тканинку, загортають, наприклад, лаванду, кидають, покиється, воно бере, да, такий смак, там лаванди або якісь трави. І, до речі, можна солити в молоко. Ну, тут це таке діло, треба методом самому.
Магія.
Тика.
Да, самому треба так. Давайте я зараз оце... А, ні.
Я просто маю на увазі, якщо щоб отак, то тоді можна зробити в молоко.
Да, ви можете зробити таку тканинку, марлічку. Ви знаєте, от зараз скільки тканин різних, так?
Ну, є же ж спеціально.
Але марля все одно найкраще. Чому? Тому що вона сама не віддає запах і дуже класно береться.
І нічого, да.
Да, якщо ви, наприклад, якийсь великий там шмат, да, захочете щось постелити, ви можете там декілька разів його використовувати.
Угу.
Так, я буду зараз намагатися. І, наприклад, а ну відкрийте хтось травою. І зараз, якщо воно не вилізе, в мене, да, зараз обережно.
Наверное, щепоточкой.
Боже, як вони пахнуть.
Угу.
Тепер ми зробимо так з вами. Тут м'ята і, господі, ці прованські трави.
Угу.
Так. І потроху будемо тепер викладати. Зазвичай, якщо робите чистий, намагайтеся якось зразу, відразу там одним, чим більшим шматком ви викладете, тим буде він м'якіший, навпаки, да, сочніший, да, та
М'якіший навпаки.
Красиво.
соковитіший.
Угу.
Ой, зараз я, мабуть,
Боже, вік живи, вік учись.
А молоко, Світлана, це з тої же ж ферми, де ви, да, а звідки де ви на горі?
Да, там це як Славська.
Обалдеть. Обалдеть.
От, зараз я це. І за що того, що ми його миємо постійно, да, ми не даємо цій плісняві там вирости, але на ньому наростає оця шкірка така рожева, пам'ятаєте? Якщо ви не знаєте, що це таке, я вам скажу, тільки не лякайтесь.
Не знаю.
Привід бактерій є у кожної людини, і вони знаходяться в таких інтимних місцях, да? Ну, це ж наші аромати, скажімо так. Да?
Ага.
Якщо просто водою намивати, навіть от я щіткою намиваю, у мене є щітка така Я намиваю, і вони тут заводяться. Ну це, знаєте, як взяти, наприклад, замочити там десь руку, да, і тримати отак її довго. І там все одно вона вода така стане, да, трохи покруче. Тому це бревібактерії, це культурно виведені, це <laughs> не мої там, я не кладу. Такий сир кладуть в розсіл, бревібактерії і намивають. І коли я клала, це був просто ужасний запах. Тому, знаєте, я прийшла вже до цього, що я їх сильно не намиваю. Тобто кожен сировар, там, в Ізмітах ми навчались, да, всі там варили цей тому. Да? І ми приїхали на фестиваль, і у 12 людей був том. І вони всі різні. Тому що комусь такі умови, да, молоко різне, це по-перше. По-друге, умови. І кожна господиня, кожна сироварка, як зараз модно, не сировар, а сироварка, да? Кожна вона варить по-своєму, як кожна.
Борщ.
У сироварні тиша і тепло, господиня зранку до казана йде. Молоко свіже, мов ріка текло, і в кожній хвилі сонце молоде. Вона наливає уважно поволі, до кожної краплі серце кладе. Не з рецепта, з досвіду і долі, сир адигейський в руках оживе. Згусток хитає, як ніжне немовля, вогонь приглушає, слідкує пильно, і трави додає, то дух її поля, і трішки терпкості, щоб було сильно. Під пресом сир дихає, майже живий, насичується часом, любов'ю, тишею, а потім на стіл рушник рядовий, як дар праці щирої, світлої, чистої. У сироварні тиша і тепло, господиня зранку до казана йде. Молоко свіже, мов ріка текло, і в кожній хвилі сонце молоде.
Я думаю, що вам вдома, коли ви для себе, для когось зробите, це прямо вау, така, знаєте, вечорниця може бути між дівчатами або дівчата, хлопці, де вам тут нічого не потрібно робити.
Вона наливає уважно поволі, до кожної краплі серце кладе. Не з рецепта, з досвіду і долі, сир адигейський в руках оживе.
Ви бачите, тут тільки сир, і в принципі, да, оцет, вода, молоко, сир і пляшка вина, і у вас вечір просто буде чудовий.
Згусток хитає, як ніжне немовля, вогонь приглушає, слідкує пильно, і трави до.
Так що дякую вам ще раз, дуже приємно.